Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми повторюємо алгебру за сьомий клас. Тема, яку ми повторюємо сьогодні, це цілі вирази. Потрібно сказати, що перша тема восьмого класу – це раціональні вирази. І їх можна розділити на дві групи – цілі вирази і дробові вирази. Цілі вирази ми з вами вивчали в сьомому класі. Вони включають в себе одночлени, многочлени, добуток та сума одночленів і многочленів. Тож цю частину ми маємо сьогодні повторити. Для цього нам знадобляться поняття степінь числа з натуральним показником. І, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що число в степені – це оце число зверху показує, скільки множників самого числа. А називається основа, а n – показник степеня. Якщо показник степеня дорівнює 1, то а в степені 1 дорівнює самому собі. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються, ось перша формула. Коли ми ділимо степені з однаковими основами, показники віднімаються. При піднесенні степеня до степінь показники перемножуються. Ну і можна поокремо добуток у степені записати добутком степенів поокремо. І ці ж самі формули працюють як в одному напрямку, так і в зворотньому. Роздивіться їх, будь ласка, і сьогодні ми їх будемо використовувати. Також ми будемо використовувати формули скороченого множення, ось вони перед вами. І якщо ви їх ще досі не вивчили, то значить вам треба зараз попрацювати, вивчити їх. Ці ж самі формули можна використовувати як для розкриття дужок, так і розкладання многочленів на множники. Також формула квадрат суми і квадрат різниці, різниця квадратів і сума і різниця кубів. Чим швидше ви їх вивчите, тим легше ви будете їх пізнавати в прикладах. А якщо не пізнаєте, значить приклад розв'язати не зможете. Завдання буде не виконано. І безумовно, що ви не отримаєте той бал, на який розраховуєте. Тож їх треба вивчити. Ну що ж, давайте подивимося завдання. Перший рівень, перше завдання, 18 номер. Це в третьому степені помножити на це в п'ятому степені. Сподіваюся, що ви запам'ятали, що при множенні степенів показники додаються, так? То буде це в степені 3 плюс 5.
В другому m в дев'ятому помножити на m в першому і помножити на m в 15-му. Тобто потрібно додати 9, 1 і 15. Буде m в 25 степені. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються, тож буде p в степені 12 відняти 3. При піднесенні степеня до степінь потрібно показники перемножити, то буде х в степені 9 помножити на 7, 63 степінь. Наступне завдання – виконайте множення. Потрібно множник перед дужками помножити на кожен доданок в дужках. Множимо p на х і p на мінус 2. У нас буде px мінус 2p. В другому мінус c помножити на m і мінус c помножити на мінус 4. Мінус cm, мінус на мінус плюс 4c. В третьому х множимо на кожен доданок в дужках. Це буде xc, х на мінус 3 мінус 3х, х на мінус d мінус dx. Переходимо на другий рівень, середній, і потрібно знайти значення виразу. Номер 22. Ви пам'ятаєте, мабуть, що я закликаю тих, хто розуміє, спочатку виконувати самостійно. Так ви зможете зрозуміти, що ви можете, а де у вас якісь прогалини. І так, мінус 3 в четвертому степені. Це значить мінус 3 помножити на мінус 3, помножити на мінус 3, помножити на мінус 3. 4 рази множиться мінус, значить буде плюс. 3 помножити на 3, на 3, на 3. 81. В другому мінус 6 в третьому степені. Множимо мінус 6 на мінус 6 і на мінус 6. 3 рази мінус то мінус, і 6 на 6 на 6 – 216. В третьому 10 в третьому степені – це 1000. І 1000 помножити на 1 десяту, помножити на 1 і поділити на 10. 100. В четвертому виконуємо дію в дужках 2,6 відняти 2,7. Буде мінус 0,1. В другому степені мінус зникає, 1 десята помножити на 1 десяту буде 1 сота.
Наступне завдання. Перетворіть вираз на многочлен. Треба множник перед дужками помножити на кожен доданок в дужках в першому. 4а квадрат множимо на 3. 12а квадрат. 4а квадрат множимо на мінус а. 12а квадрат мінус 4а в третьому степені. А квадрат на а. А в третьому. Друге завдання. Першу дужку помножити на 7, а другу дужку на мінус 2. Буде 7х мінус 14 мінус 2х плюс 14, бо мінус на мінус буде плюс. Мінус 14 і плюс 14 – 0, 7х мінус 2х – 5х. В третьому. Кожен доданок першої дужки множимо на кожен доданок другої дужки. Х помножити на х, х помножити на плюс 3. Тоді мінус 5 помножити на х і мінус 5 помножити на плюс 3. Це буде х на х, х квадрат, х на мінус 5 на х – це мінус 5х, х на плюс 3 і мінус 5 на плюс 3. Х квадрат залишається, мінус 5х плюс 3х мінус 2х і мінус 15. І останнє четверте. Мінус 5c квадрат помножити на 8. Мінус 5c квадрат помножити на мінус c в третьому. І мінус 5c квадрат помножити на плюс c. Мінус 5 на 8 мінус 40 c квадрат. Мінус на мінус плюс 5c квадрат на c в третьому. 5c в п'ятому. Мінус на плюс мінус 5c квадрат на c, 5c в третьому. Все, тут нема подібних, на цьому завершено. Звертаю вашу увагу, ці завдання відносяться до першого і до другого рівня складності. Ми з вами знаходимося не вище оцінки 6 балів. І це ми маємо вміти робити.
Наступне завдання вимагає від нас використання формул скороченого множення. Я поклала їх на екран. І ось перед вами завдання номера 26. Безумовно, що я дуже хочу, щоб ви розв'язали це самостійно і звірилися зі мною. То це буде ваша заслуга. Спробуйте. Ну, а тепер можемо перевірити b мінус 6 в квадраті. Ось друга формула, по ній ми розкриваємо. B квадрат мінус 2 помножити на b і на 6 і плюс 6 в квадраті. Тобто b квадрат мінус 12b плюс 36. Друге завдання по першій формулі квадрат 7х плюс подвоєне 2 помножити на 7х і на 2 і плюс 2 в квадраті. Так, 49х квадрат плюс 2 на 7 і на 2 28х і плюс 2 в квадраті 4. Третє завдання потребує другої формули, і потім ще не забудьте написати мінус 16а квадрат. Від першої, що тут від формули буде 4а квадрат – це 16а квадрат, мінус 2 помножити на 4а і на 1 – це буде мінус 8а, і плюс 1 в квадраті – 1. І дописали мінус 16а квадрат. 16а квадрат мінус 16а квадрат скоротилося, залишилося мінус 8а плюс 1. В четвертому помічаємо останню формулу, і це буде p квадрат мінус 3 квадрат, тобто мінус 9. В п'ятому завданні ми маємо звернути увагу на дужку, в якій стоїть мінус. Тоді на першому місці розуміємо, що буде х квадрат, а потім мінус 7 квадрат по останній формулі. Х квадрат мінус 49. І в останньому, в шостому, квадрат 2y – це 4y квадрат, мінус 3 квадрат – це мінус 9, і плюс ось це 9. Мінус 9 плюс 9 скоротилося, залишилося 4y квадрат. Розкладіть на множники. Завдання 28. Якщо ми уважно розглянемо всі приклади, то зрозуміємо, що тут нам допоможе правило винесення спільного множника за дужки. Ми роздивляємося завдання, знаходимо спільний множник і виносимо його за дужки. В дужках залишається сума Винести за дужки значить поділити на цей вираз. В першому ділиться на 4, обидва доданки. Тож 4 ми виносимо за дужки. Було 4а, поділили на 4 в дужках а, плюс було 12b, поділили на 4, стало 3b. Закликаю тих, хто розуміє, спробуйте самостійно. В другому 15 і 20 ділиться на 5, значить винесемо 5. І у першого, і у другого є множник а, винесемо і його. Тож винесемо 5а. 15 поділити на 5 буде 3, а вийшло і залишилось 3c. Мінус 20а було, поділили на 5а, стало мінус 4. В третьому спочатку має сенс об'єднати доданки 9c мінус 9х і винести 9 за дужки. То перше ми переписали, а в другому плюс 9 винесли за дужки. В дужках c мінус х. Тепер за дужки виносимо c мінус х. І в других дужках буде а плюс 9. Розклали на множники. Двічі винесли спільний множник за дужки. В четвертому мінус 7 і мінус 21 ділиться на мінус 7, і це винесемо в меншому степені, тобто винесемо мінус 7c квадрат. Від першого залишилась одиниця, мінус поділити на мінус плюс, 21 поділити на 7 – 3, c в п'ятому поділити на c в другому, c в третьому. Мінус 7c квадрат помножити на дужку, а в дужках 1 плюс 3c в третьому. В п'ятому винесемо а в найменшому степені, тобто а в третьому. Тоді буде 1 плюс а в четвертому, а в сьомому поділити на а в третьому. І мінус а в п'ятому поділити на а в третьому, а в другому. В шостому ми погрупуємо перші два доданки і третій, четвертий. З перших двох винесемо 5, а третій, четвертий винесемо мінус y. Буде 5 помножити на а плюс b, мінус y помножити на а плюс b. Ну і тепер а плюс b винесемо за дужки. Буде а плюс b помножене на 5 мінус y.
Так, є. І ось тільки тепер ми переходимо на третій рівень, це достатній, оцінка 7, 8, 9. Роздивіться уважно ці приклади і подумайте, що можна з ними зробити для того, щоб розв'язати, знайти значення виразу, використовуючи властивості степенів. Нам потрібно в першому, в другому і в четвертому записати всі числа як однакова основа в степені. Чи можемо ми записати 256 як 2 в степені? Можемо. Це 2 у восьмому степені. Можете перевірити. 8 разів помножте 2. 2 на 2 – 4, на 2 – 8, на 2 – 16, на 2 – 32, 64, 128, 256. 2 у восьмому степені – 256. Далі 2 в сьомому так і залишаємо, поділити на 2 в сьомому, ну а 8 – це 2 в третьому. Ну і тепер ми використовуємо властивості. Да? Буде 2 в степені. 8 відняти 7 і додати 3. 8 відняти 7 – 1 і додати 3 – 4. 2 в четвертому степені. І залишається порахувати, скільки це 2 в четвертому. 4 рази помножити 2, 2, 2, 2. Це 16. В другому 125 подати у вигляді 5 в степені і 625. 125 – це 5 в третьому степені. 5 помножити на 5 – 25, і ще раз на 5 – 125. 625 – це 5 в четвертому степені. І тепер ми в чисельнику буде 5 в степені 3 плюс 7, а в знаменнику буде 5 в степені 4 плюс 4. 5 в десятому поділити на 5 у восьмому, 5 в другому. 5 в другому степені – це 25. В третьому основи різні, але однаковий показник. Тож ми можемо написати 0,5 помножити на 2, а потім в дев'ятому степені. Це буде одиниця в дев'ятому степені. Одиниця. В четвертому 27 – це 3 в третьому степені, а 81 – це 3 в четвертому степені.
Тепер ми в чисельнику показники перемножимо, це буде 3 в 24 степені, а в знаменнику буде 3 в степені 20. І при діленні показники віднімаються. Буде 3 в степені 24 мінус 20 в четвертому степені. Це 81. Ось так ми справились з цим. Розв'яжіть рівняння. В першому рівнянні треба винести спільний множник за дужки х. В другому рівнянні треба побачити формулу скороченого множення. А квадрат плюс, вірніше, а плюс b в квадраті. А в третьому краще побачити формулу різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат. Спробуйте самі, якщо зможете. В першому винесли х в дужках 4х мінус 1. Тепер поокремо кожен множник може дорівнювати 0. Або х дорівнює 0, або 4х мінус 1 дорівнює 0. Перший корінь уже знайдено, х дорівнює 0. Залишається розв'язати рівняння 4х мінус 1. Перенесли одиниці вправо і поділили на 4. 1 четверта. Можна перевести в десятковий дріб 0,25. В другому побачили формулу 5х плюс 1 в квадраті, квадрат суми. Дорівнює 0. Значить, 5х плюс 1 дорівнює 0. Одиничку перенесли з мінусом і поділили на 5. Можна десятковим дробом мінус 0,2. В третьому розклали на множники а квадрат мінус b квадрат. Тобто перша дужка х мінус 1 мінус 2, а в другій дужці х мінус 1 плюс 2. В першому мінус 1 мінус 2 то мінус 3, а в другій мінус 1 плюс 2 то 1. І розклали, це ж два множники, добуток дорівнює 0. Значить, кожен множник має право дорівнювати 0. Х мінус 3 може дорівнювати 0, або х плюс 1 дорівнює 0. Значить, перший корінь – це х дорівнює 3, а другий корінь рівняння х дорівнює мінус 1.
Так, є. Сподіваюся, пригадали. Я виклала сюди завдання, подібні до тих, що розв'язали ми зараз з вами разом, для того, щоб ви закріпили. Звертаю вашу увагу ще раз на те, що це були завдання по достатній рівень. І, значить, ті, хто планує займатися на достатньому і високому рівні, ну, має сенс потренуватись. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!